Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», доєднується до нашого ефіру, аби обговорити, зокрема, цю поїздку. Пане Артеме, вітаємо.
Добрий день.
Отож, про контакт із новою адміністрацією Трампа говорив у коментарі Андрій Сибіга. Як українській дипломатії зараз варто його налагоджувати?
Давайте почнемо з того, що зустріч вже відбулася, і Трамп переговорив і з Кітом Келлогом, і на зустрічі був Джей Ді Венс, що не видається як дуже позитивна новина для нас, враховуючи його антиукраїнські погляди, риторику, скажімо так, явно не відповідаючи інтересам ні української делегації, ні нашої держави в цілому. Але, очевидно, пролунали і меседжі досить зрозумілі з боку Єрмака, який сказав, що зі слів Зеленського після заморозки готові одразу проводити вибори, і цим ми демонструємо свою демократичність, тому що ще рік тому в лавах республіканців час від часу лунали закиди, що треба переобратися, треба проводити вибори. Але зрозуміло, що в період гарячої фази війни це робити неможливо. При цьому останні меседжі, які лунали від Зеленського і японським ЗМІ, і європейським, про те, що Україна відмовляється від повернення території воєнним шляхом і будемо переходити до дипломатичного. Це такий собі сценарій Західної Німеччини після Другої світової війни, де частина їхньої території була окупована Радянським Союзом. Тому Україна всіма можливими методами демонструє Трампу, його новій адміністрації, що ми готові домовлятися. Але за однієї важливої умови – це справедливий мир, який часто артикулюється з боку, знову ж таки, представників української влади, там, де будуть якісь зрозумілі гарантії і конструкція безпеки для України. Але на сьогоднішній момент чогось внятного і зрозумілого ми не почули. Ми пам'ятаємо цей план Келлога, де він розказував, що треба віддати території, НАТО ми не заходимо 10 або 20 років, там різні сценарії, і вони дадуть Україні начебто якусь зброю. Але яку зброю, в якій кількості, чому це має бути превенцією для наступної російської агресії, поки що не зрозуміло.
Як от візит української делегації, ця зустріч з новою адміністрацією президента Трампа може перегукуватися, приміром, з інформацією, яку подає видання Bloomberg? Нагадаємо, що вони цитують, переговори мають розпочатися найближчим часом. Ситуація в Україні нестійка, і паралельно Альянс НАТО зараз розглядають різні варіанти розвитку сценарію завершення війни. Чи може це значити те, що навіть ось цей факт візиту це є таким своєрідним початком перемовин?
Ну, знаєте, мені здається, початок перемовин він стався вже давно, і оцей візит – це одна зі складових і пазлів цієї події. Але питання в тому, що самі перемовини в будь-яких форматах, формальні, неформальні, на якихось там базах за участі Росії чи без, вони, звісно, що важливі для припинення вогню, але вони не гарантують того, що результат буде. Давайте, знову ж таки, звернемося до ситуації, які відбуваються навколо Келлога.
спецпредставника Дональда Трампа по Україні і його такої заочної дискусії з православним російським олігархом Малофєєвим, де Малофєєв заявив про те, що може він приїхати в Москву, але отримає отворот-поворот, що вони не готові йти на поступки, якщо не виконують їхній план. Я думаю, що можна коротко нагадати, їхній план – це віддати Запоріжжя і віддати Херсон. Це українська реєстрова армія, там не більше 50 тисяч чоловік, плюс обмеження по кількості зброї, танків, техніки і всього іншого. Ну, це такі марення кремлівського схибленого диктатора. І очевидно, що на них ніхто приставати не буде. На що Кіт Келлог відповів, що йому треба б залізти було б назад в коробку, з якої він виліз, і не жартувати з Трампом, тому що наслідки можуть дуже здивувати російську еліту і російського диктатора і всіх тих, хто сьогодні намагається так бравадно розповідати про силу Росії. Тому будемо дивитися, очевидно, контакти неформальні, вони є на різних рівнях, і на рівні Україна з союзниками, росіяни зі своїми союзниками, умовно Китай зі Сполученими Штатами обов'язково так само будуть підіймати цю тему. Тому очевидно одне, що процес він йде, він динамічний, але це не означає якогось конкретного результату або сприятливого результату на даний момент.
Пане Артеме, наш союзник, Сполучені Штати Америки, як вони можуть посилити позицію України на тлі потенційних переговорів? І от, за вашими словами, переговори, вони, в принципі, вже почалися, бо момент відбувся, певно.
Знову ж таки, давайте звертатися до джерел. І от одна із заяв була про те, що крок Джо Байдена по відкриттю для України можливостей ударів дальнобійною зброєю по об'єктах в глибині Російської Федерації, от той самий спецпредставник вважає позитивним моментом для Трампа, тому що він розширює поле для його дій. І я думаю, що тут якраз впирається ця історія в заяву Блумберга, який сьогодні ви згадували, про те, що Трамп начебто заявив, що треба досягати миру, але це також означає, що Україна має отримати також щось. Да, це відхід від позиції Джей Ді Венса, віце-президента і любителя Російської Федерації. Тому, можливо, якісь додаткові механізми щодо забезпечення України зброєю, але питання якої, тому що просив Зеленський томагавки не дали, просили там ще якусь зброю, сказали, що ні. Але, знову ж таки, ми говоримо про можливість збільшення обсягів поставок, ми говоримо про те, що є не тільки воєнні шляхи, є ще й шляхи економічні. Сьогодні багато ми бачили розслідувань про те, що російський тіньовий флот заробляє більше, ніж наші союзники передали Україні за часів повномасштабної війни. І загалом їхня економіка нормально себе почуває. Тому механізмів на те, аби впливати на Російську Федерацію, більш ніж досталь. Головне – це те, наскільки це є вотом з боку політичної влади і наскільки є рішучість цей тиск впроваджувати. От якщо Трамп дійсно захоче досягти справедливого миру, в нього всі карти для цього в руках є.
Ну, Артеме, на продовження, 2 дні ми висвітлювали питання того, що відбувалося із заяв з боку наших країн-партнерів, а саме 2 дні тривало в штаб-квартирі засідання за участю глав МЗС країн-членів НАТО, і вкотре спростувала низка країн про те, що немає зараз перспективи запросити Україну до Альянсу НАТО. Натомість ми шукали відповіді, які ж можуть бути гарантії безпеки. Що може запропонувати зараз ця адміністрація, яка закінчує свою каденцію, чи, можливо, цей перехідний етап до кінця цього року із гарантій безпеки, аби, наприклад, підсилити наші позиції на тлі мирних перемовин?
Ну, по-перше, те, що сказав вже Блінкен, що передадуть всю допомогу в рамках пакету, який ухвалено навесні, там де 61 мільярд допомоги різної фінансової і військової. Плюс, звісно, що є угоди, які ще не були завершені з боку наших союзників. Сьогодні зусилля Білого дому – це так само комунікація і дипломатична робота з Німеччиною, з Британією, з Францією, в яких так само насправді дуже складні періоди. Ми розуміємо цей період кульгавої качки в Німеччині, де є вже очевидно, що будуть вибори і буде новий канцлер. Непроста політична криза у Франції, яка також ознаменувалася відставкою уряду, який був максимально проукраїнський. Тому на сьогоднішній момент, знову ж таки, кроки певні будуть задіяні. Дійсно важливо, в Україні можуть дати гарантії і забезпечити на певний період. Але глобально політику безпекову світову будуть визначати вже нові очільники Білого дому, нові очільники його команди. Тому все впирається в рішення Трампа, все впирається в його позицію. А як ми розуміємо, поки говорять всі, хто завгодно в цьому світі, але він мовчить, він вичікує, він проводить консультації, як пишуть західні журналісти, дають йому інформацію, яка раніше для нього була закритою, і це багато в чому провокує таких людей з позитивним типом мислення до того, що позиція Трампа може змінитися, більш бути радикальною по відношенню до Росії і більш стратегічно зрозумілою і для України, і для всіх інших західних партнерів.
Пане Артеме, маємо менше хвилини на розмову, однак не можемо не згадати, що сьогодні минає 30 років із моменту підписання Будапештського меморандуму. Чому він не спрацював і яким мав би бути інший документ, який би надавав певні гарантії Україні? Нагадую, маємо менше хвилин.
Дуже правильно Андрій Сибіга, наш керівник МЗС, заявив, що це просто папірець, і як справжній дипломат не продовжив те, як його можна використовувати. Ну, тому що ніяких фактичних зобов'язань вони на себе не брали, парламентами не ратифіковано, ніяких гарантій безпеки, окрім декларативних, там не було. І, очевидно, такі документи не працюють. Головна проблема, що зараз багато політиків в світі пропонують нам підписати щось дуже подібне. І наша головна задача – не повестися на ці обіцянки ні західних друзів, ні якихось там світових акторів, а діяти виключно в рамках українського інтересу.
Дуже дякуємо, Артему, за розмову плідну зі студії нашої. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика».